Так само справедливий вирок служителів Феміди хотілося б бачити і для цього миколаївського маршрутника. Ледь живий керманич, залившись під зав'язку, влаштував прогулянку містом, яка лише дивом не закінчилася трагедією. Коли ж аватара таки зупинили, чоловік влаштував справжню виставу. Та ще й яку.
Як то кажуть, п'янство в роботі не товариш.
Ні, ні, машину нельзя. Я вас відстороняю від їзди. Я вас відстороняю.
Я ж, я ж не в'їзд.
А коли працюєш шофером і поготів.
Что ж такое, почему вы так управляли транспортным средством в таком состоянии?
Вообще не управлял.
Не управляли?
Нет.
А что же вы делали?
Водку пил.
Водку пили? А дальше?
Девушек любил. Восьма ваша була.
М-м, о.
Знайомтеся, цей гарячий мачо керує звичайною маршруткою. На публіку його вивели миколаївські патрульні. Вони зупинили бус, який їхав з вимкненими фарами, і з'ясували, що причиною сліпої їзди був алкоголь.
Що ти?
Так чому вас затримали? Чому зупинили?
Ну, вообще мене не зупиняє.
Ні, а ви, ви самі зупинилися, вас окружили?
Не, не світи мені в очі, я ж не...
Да, ну давайте я вимкну. Так нормально?
Зайчик, забери, блядь.
Аккуратно. Все.
А що ти що чудиш?
Та я не чую, я працюю.
Ну все тоді, успокойся.
Да?
Де себе хорошо?
Сорокарічний красунчик працює на міському маршруті номер шістдесят два. На щастя, цього разу він їхав без пасажирів.
Что ж такое, почему вы так управляли транспортным средством в таком состоянии?
Вообще не управлял.
Не управляли?
Нет.
А что же вы делали?
Водку пил.
І хоча факт вживання алкоголю підігрітий шофер не приховував, від медекспертизи він категорично відмовився. Тож подальшу долю аватара вирішить суд.
Була.
М-м, о.